Всіх вітаю на своєму каналі. Розпочинаю новий влог із приготування кетчупу. Давненько не було заготовок, давненько не було ніяких закруток. Ми в Костополі, як ви зрозуміли. Приготувала я смажену картоплю, а також запекла курячі бедра. До речі, рецепт кетчупу, повторюсь, додам в описі під відео. Він є в мене на кулінарному каналі. Кому цікаво, то заходьте, готуйте. Поки в нашому будинку немає електрики, то й духовки також я можу запікати тільки коли в місті. Накидала я в основному кетчуп, почекала, поки чоловік приніс другу партію банок, і зготувала дітям молочне. Потім ми відправились в центр міста, мала я дуже багато справ, які накопилися. Треба було збігати і до бухгалтера, і на дві пошти, і допомогти мамі своїй. І потім чоловік забрав мене, він їздив на шиномонтаж. У нас трошки проблеми з колесом були. І відправилися разом у магазин «Горка» обирати все для електрики. Не планували ми робити електрику всередині будинку, але все ж таки подумали, раз у нас буде все ж таки світло, треба зробити все. Розетки, вимикачі і так далі. Покажу вам, напевно, вже у наступному відео, що ми там цікавеньке для освітлення прикупили, бо я не встигнула зазняти все, а чоловік поїхав мій в село, а я лишилася у місті. Як бачите, ми там купили світильники, розповім вам, до речі, трошки за них пізніше, бо їх брати вигідніше, ніж брати звичайні цоколі і брати лампочки. Купила також я персиків домашніх, скажу чесно, ціна сто гривень, а на смак вони були кислі. Ну, але що ми хочемо, коли літа загалом не дуже і є. Відправились по дорозі ще в Дніпро-М, треба було нам прикупити таку насадку спеціальну на болгарку, щоб робити штроби. Дивилися штроборіз, він досить так дорого коштує, там близько п'яти, а то й навіть більше тисяч гривень. І я не готова підписуватись на ще одну оплату частинами. Ще досі виплачую мотокультиватор і ще там дещо, тому вирішила, що ми купимо насадку спеціальну, купимо два круги, і чоловік буде робити штроби під проводку. Я ще багато чого хочу придбати в Дніпроемі для нашого будинку, бо все треба, всього не вистачає, але будемо купувати все поступово, по мірі того, як нам треба буде інструмент. Взагалі, ми вже <laughs> дуже давно все потихеньку, помаленьку скупляємо. До речі, мені дуже подобається, що в Дніпроемі, коли ти заходиш з дитиною, тобі завжди дають цукерки дітям, пропонують завжди каву. Ну, ні один магазин такого не пропонує. Сервіс просто на всі сто.
Чоловік трошечки там розпаковував, показував мені, що ми взяли, але, напевно, повноцінний огляд я вам зроблю вже коли буду в будинку і коли чоловік буде це все використовувати в ділі. Отримала я посилочку, замовляла це у Фейсбуці, якось ділилася групою «Жіночий рай». Там продавалися ось такі костюмчики в рубчик. Не дуже їх було багато, я встигнула замовити два штучки, один взяла для Віки, один взяла для себе. Не знаю, як він сяде на мене, бо ще не міряла, чесно скажу вам. Але Вікуся моя поміряла, їй дуже сподобався. Це такий, знаєте, домашній костюм. В ньому ніде не вийдеш, але вдома в ньому, думаю, буде зручно ходити. Це найбільший був розмір, який там продавався. Ось, гарненько на Віку сів, мені загалом подобається.
Чотири кілограми взяли окорочків, четвертини такі курки були по акції майже по вісімдесят шість гривень в курочці, то думаю, чого не взяти. І ще в нас тут кетчуп зараз стерилізується, накриваю кришкою, і старші діти пішли по продукти. Написала їм список, дала гроші, нехай йдуть скупляються. Кетчуп ще в нас тут, вийшло його раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять літр, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять з половиною літр. Це на дві порції я закриваю, ну, але трошечки ми там більше пододавали, ніж по рецепту. Кого цікавить рецепт, залишу його посилання на нього в описі під відео. У мене є відео детальне, як робити цей кетчуп. У нас іде зазвичай шість порцій на рік, і тут у нас тільки дві, так що ще чотири будемо закривати, але вже пізніше, бо треба їхати буде в будинок. Ну і по електриці, я думаю, що аж такий огляд робити не буду. Просто вже коли буду на будівництві, то покажу вам, що ми взяли. Покажу вам чек. Чек, можливо, навіть зараз дістану, покажу, що ми витратили. І е, чоловік буде їхати сьогодні на будівництво з дітьми, я буду залишатися, бо в мене є певна робота. Так що е, не покажу вам повністю все, але е, купили так більш-менш, розетки брали не всі, вмикачі і вимикачі брали всі. А ось розеток, то ще треба буде багато докупляти, ну ціна їх не дуже бюджетна, тому саме взяли не всі. Поставимо, я думаю, що у спальні, і поставимо декілька на кухню, де треба, і поставимо у ванну кімнату, звісно ж таки, бо треба, щоб насос вмикався в електрику. Чоловік сказав, що до щитка буде підключати через наш поки генератор. Ну, а потім вже як буде підключка повністю світла, нам проведуть її в будинок, то підключимо все вже туди без генератора. Ну, якось так. Дивіться, яку нам розмальовочку. Нам взагалі їх дві дали.
В Дніпроемі цукерок дітям надавали. Ось і, коротше, пропонують, як і завжди, каву. Нам просто не було часу її пити. Дуже приємно, мені дуже подобається Дніпро-М. Я вам чесно кажу, у нас багато техніки Дніпроема, і вона дійсно якісна. Так, що в нас тут? Ну, коротше, цікавенька хлопцям розмальовка. Другу не знаю, де хлопці поділи. Їх дві. Давайте трошечки по цінах. Так, насадка на болгарку сто двадцять п'ятку від Дніпроема з двома дисками, пилками нам вийшло в тисячу сімсот шістдесят сім гривень. Ми вирішили штурборіза не купувати, купити насадку. Так, далі в нас тут чек ось такий. Можете ставити на паузу, подивитися. Автоматичний вимикач. Коротше, шина з'єднувальна. Так, вимикачі, вимикачі, ізоляційна стрічка, свердло, кабель ми брали, коробки, щиток. Щиток, до речі, коштував вісімсот двадцять гривень. Ну, у мене, бачите, є знижка тут чотириста сімдесят сім гривень, бо ми в Дніпроемі, кажу, в Дніпроемі, на горці дуже часто скупляємося. Так, і вийшло все разом на п'ятнадцять тисяч чотириста сорок дві гривні. А ще докупили ми загалом, так, що в нас тут? Клей, мішок, сітку і пінопласт. Це ми хочемо вирівняти стіну в кімнаті, в спальні, щоб все-таки не було такого перепаду. А штукатурка, там треба буде дуже багато <laughs> штукатурити, тому ми вирішили додати тут і пінопласт. І одна стіна буде ось так. Тут у нас на тисячу вісімсот п'ять гривень. Закупились ми так конкретно, чесно кажучи, але в чоловіка є ще на місяць на лікування відстрочка. Він ще на реабілітації залишається, тому будемо не тільки штукатурити, а й проводити світло, електрику. Електрику, поки нам будуть проводити світло, ми вирішили зробити все нормально. Декоративну штукатурку потім, напевно, буду я робити. У нас буде декоративна штукатурка, оздоблення по всьому будинку. Вирівнювати геть прям гладенько ми не будемо. І я думаю, що в наступних відео протягом року цим будемо займатися, бо на наступний рік у нас буде переїзд. Купили мої діти яєчка. Давайте подивимось, що в нас тут.
Ось такі.
Ракушки, спіральки.
Рис дядьки.
Ну, круглий?
Да.
Да, круглозернистий, гречка.
З дядькою теж.
Ой, дядьків понабирали.
Такі пряники. З шоколадом такі самі пряники. Отакі купила.
То що, то що ми тут?
Буряк.
Буряк.
Великий, самий великий забрала.
Добре. І туалетний папір.
І три овочі.
Все, супер, молодці. Бігала я тільки що в магазин і купила ось цю маску. Не знаю, раніше я брала зовсім іншу, але в нас тут в квартирі закінчилась маска, а хочеться якогось такого додаткового зволоження. Пише, що це крем-маска інтенсивне зволоження з колагеном та кератином для фарбованого волосся. Ну, мені треба, в мене освітлене волосся і взагалі я використовую багато що для зволоження. Спробую, не знаю, яка вона буде, але такі банки завжди полюбляю купувати. Знаю, що дуже багато йде коментарів про мого чоловіка, як в нього зі здоров'ям, і чи він взагалі хоч один день відпочивав і так далі. Скажу так, чоловік відпочивав, чоловік зараз не дуже активно вже займався штукатуркою. По останніх відео, враховуючи, що вони йдуть не кожного дня, то я думаю, ви помітили, що темпи штукатурки зменшилися набагато. Ну і плюс до всього в нас смерть нашого близького родича також вибила всю землю з-під ніг. Ми навіть не очікували, йому було сорок два роки і жити ще жити, але якось так. Тому е, в нас не дуже там, знаєте, так масштабно все відбувається. Ми робимо просто все поступово, так, враховуючи те, що було е, до того, як ми переїхали, і що є зараз, це небо і земля. В нас є багато що недороблено, в нас чоловік робить по можливості свого здоров'я. В чоловікового брата проблеми зараз зі здоров'ям, і він також допомагати не дуже може. І в нього також будівництво. Коротше, ми якось так останній тиждень, а можливо, навіть і більше, більше топчемося на місці. Так, звісно, трошечки помаленьку щось там рухається, але по мірі того, наскільки <laughs> вистачає здоров'я чоловіка. Бо кожного дня будівництво – це також нелегко. Ще з останніх новин ми замовили дрова. По цінах вам скажу вже, коли нам їх привезуть, замовили дрова ми рубані. Хоча всі мені родичі кажуть, купуй не рубані дрова, їх вийде більше, це вийде дешевше, вигідніше. Я розумію, що чоловіку фізично буде тяжко робити і ремонт, і рубати дрова. Я також не можу рубати дрова. І Я не думаю, що я зекономлю таку величезну суму на тих дровах, якщо я куплю їх там більше нерубаними, ніж ми вгробимо те здоров'я, що будемо їх рубати, і втратимо свій час, який можемо витратити саме на будинок. Тому, ну, не бачу сенсу цього року купувати прям машину колодок і два-три тижні просто стояти, їх рубати і рубати. Так, якщо це є декілька чоловіків, вони стануть один за одним, стануть, порубають, і там ми поносимо, поскладаємо, то так. А якщо <laughs> це просто, знаєте, на одну людину і ремонт, штукатурка, проводка, дрова, мені здається, що це занадто на мого чоловіка, тому якби бережемо те, що є, і дрова будуть готові, куплені, рубані. Що ще в нас по новинах? Ми з Вікою лишились вдома самі, тому так тихо, спокійно. Зараз вже десята година вечора. Я хочу <laughs> домонтувати ще це відео, завантажити його на канал, бо в нас тут інтернет все ж таки Wi-Fi набагато швидший. Я завантажувала відео із того роутера, із телефонного інтернету, і також це завантажується. Єдиний є мінус того роутера, що коли дуже активно цілий день діти, я, чоловік, всі користуємося, і плюс я запускаю ноутбук, а ноутбук, знаєте, там роздільність набагато більше і набагато більше з'їдає цих мегабайт, то на вечір швидкість падає. Але останнім часом я помітила, до речі, цього місяця мені не приходило повідомлення, що в мене закінчилися ось цей безлім, і мені треба доплачувати за додаткові мегабайти. Я не знаю, яким чином ми користувалися тим інтернетом, але цього місяця я нічого не доплачувала. Тобто інтернет в квартирі, інтернет в будинку мені обійшовся в п'ятсот гривень. І плюс мобільний зв'язок і мобільний інтернет на моєму телефоні. Ну, це дуже вигідно. Наразі можу сказати тільки <laughs> величезних багато плюсів того модему і подвійної сім-карточки на інтернет. Що ще хотіла сказати? Були в мене запитання, багато було порад. Ось я вам скажу, багато було порад, що посадити, де посадити і так далі. Але я вам скажу, не всі садили господарі, як то кажуть, все в один рік. Я і так дуже багато всього посадила. Зараз вже в процесі, коли ми це оброблюємо, я вже бачу, що було зроблено так, що було зроблено не так. І на даний час я вже можу нормально, адекватно, помаленьку розплановувати свою ділянку. Бо Навіть на даний час ми ще не знаємо, де в нас буде якийсь сарай. Мені потрібен курник, я хочу завести курочок, бо я люблю домашні яйця пити. З купованими такого якось не роблю, бо боюся. А ось домашні яйця я люблю. І Віка в мене любить, Василько любить, чоловік любить, тому курочок я зобов'язана завести. І чоловік в мене хоче свиней тримати. Тобто для себе нічого там на продаж <laughs> ми не будемо вирощувати, просто для своєї сім'ї. І от питання сараю у нас якось під знаком запитання, бо впереді будинку в нас взагалі немає місця, позаду будинку, якби я не знаю, де його поставити, як його поставити більш зручніше. І посадити щось таке, щоб потім переносити, я також якось не хочу. Я не знаю, коли ми заплануємо той сарай, бо в нас є дуже багато таких нагальних питань, які нас підганяють до переїзду. Ось те саме, що ми взяли на електрику, ця штукатурка, хочеться все ж таки хоча б зробити дві кімнати, щоб вони були, знаєте, придатні на круглий рік для проживання. Плюс до всього нам треба доробити дах, нам треба зробити обмостку навколо будинку. Я вже не кажу нічого за фасад, бо це ще, ще взагалі Бог його знає, коли буде, але нам потрібно робити багато таких пунктів найважливіших, і це навіть не декорування, це навіть не плитка на підлогу, це навіть там не натяжна стеля, це якісь такі, ну, якісь такі питання, які треба вирішити ось, ось, зараз. Але ми фінансово всі якби аспекти не можемо осилити відразу. Тому робимо все поступово, помаленьку, потихеньку, своїми силами, як в нас виходить, так вже і є. До речі, я, як і казала, так і буде. Дах я хочу найняти людей, щоб вони полізли туди, доробили, все привезли, доробили і всі відливи ось ці, щоб, коротше, вода з даху злазила, кажу, злазила, стікала по жолобах і туди, куди треба. Бо як не крути, в наш час зараз дуже багато дощів, дуже багато вітрів, дощів, гроз. І влітку, щоб було настільки багато цього всього, я не пам'ятаю такого літа. У мене відчуття, що зараз День літо, день якась осінь, день літо, день якась осінь. І взагалі в червні місяці ми дуже часто протоплювали груби. Добре, що в нас були дрова, і саме тому дровами ми запасаємось. Бо я знаю, що буду на вихідні їздити в будинок, це сто відсотків цілий рік, бо роботи там вистачає навіть і без чоловіка. І треба чимось топити, щоб в хаті було тепло. Ось так. Хочу показати вам букетик свій, як він гарно розпускається вдома. Неможливо налюбуватися. Дивіться. Ось ці рожеві, вони такі піоновидні, привозила додому майже бутонами, і все класненько розпускається. Єдиний мінус моїх кущів, що вони ще малесенькі і самі троянди невисокі. Я не знаю, як буде на наступний рік, але цього року ось так. Дуже багато низькорослих. Я знаю, що є в мене там низькорослі, а якісь мають бути десь до сімдесяти сантиметрів доростати. Ну, побачимо з часом, що тут вийде. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую, що провели час зі мною. Дякую, що підтримуєте нашу сім'ю. На кінець скажу, що в мене під кожним відео висить посилання на збір для сто п'ятдесят шостої бригади, на авто. Дуже прошу підтримати своїм донатом. десять, двадцять, хто скільки може гривень. Збір майже стоїть уже давно, і я все забуваю на початку відео про це сказати. Постараюсь на наступне відео сказати це на початку, але всі, хто додивиться це відео до кінця, то дуже прошу вас задонатити. Це все допомагає нашим хлопцям залишатися живими. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!